Ліва сторона почала просідати. З настанням цієї зими, швидше за все, що вона не перебуде зиму і може упасти.
Якби були совєти, знали, що сиділо тихонько, бо на цьому іконостасі є український тризуб. Ну, якби були увиділи, не би його були збили.
Вони будуть вирізати гнилі частини, вставляти живі дерева і так по одному брусу. Вже 135 років церкві, воно намолене місце, що ми не маємо просто права, щоб його знищити. Як сказали, не ми то будували, щоб ми це завалили. Ми мусимо її зберегти, щоб нам це не коштувало.